Шановні колеги, дорогі друзі, ми сьогодні представляємо вам підручник «Зарубіжна література 11 клас. Рівень стандарт». Ми автори підручника Едуард Міляновський.
Ніна Міляновська.
Так, ми саме такі от автори. Отже, ми сьогодні хочемо вам розповісти про ті сильні сторони, які ми хотіли би, щоб ви от знали про них, що ми хочемо про свій підручник сказати. В першу чергу, це продовження уже тої ідеї, тієї концепції, яка була закладена в попередніх підручниках в 10 класі, в 9 класі. Історико-культурний принцип, перш за все, який відображає програму, чітко ранжований матеріал, чітко подані статті, які починаються з історико-культурних нарисів, оглядів літературного процесу, статей про автора і огляд твору. Ну,
Ну, власне кажучи, головна ідея полягає в тому, що в зарубіжній літературі, як в будь-якій іншій літературі, в першу чергу твір. Все решта навколо нього. Відповідно, для адекватного розуміння твору ми даємо матеріал. Якщо цей твір написаний, він написаний в певну епоху, певною людиною, з певними ідеями. Якщо ми не розшифруємо, бодай невеличкими вставочками, невеличкими статтями, що це за ідея, що це за доба, що це за людина, як вона прийшла до цього, ми не досягнемо адекватності розуміння цього твору. А це головне завдання літератури. Не пам'ятати, де який період, а пам'ятати в контексті, чого відбувся цей твір. Власне, оце ідея цього підручника.
Так, ми завжди хотіли, щоб діти краще зрозуміли історико-літературну епоху в зв'язку з тим, що ми повинні розуміти авторський задум. Література, власне кажучи, зарубіжна література що має на меті? Дати дітям уявлення про літературний процес загалом і осягнути, які ідеї хотів закласти туди автор. І весь цей матеріал, який вміщується в підручнику, він підпорядкований саме цій меті. І підручник завжди, я говорила, що підручник повинен бути зручним. Це зручний інструмент в руках вчителя, в руках учнів, який допомагає нам опрацювати запропонований програмою матеріал.
І якщо можна, якщо ми говоримо про біографію автора, вона пишеться саме з ухилом, що в цій біографії важливо для розуміння твору. Крім того, крім біографії, дається огляд творчості, важливих концептів, які автор продукував протягом життя, і дається, власне, огляд цього твору. Для цього використовуються рубрики типу класної дошки, де відбувається узагальнення оцих основних принципів його творчості, які розшифровуються в статті, але які дають можливість от одним поглядом зрозуміти, про що йдеться. І зрозуміло, що робиться огляд, власне, самого цього твору. Причому дуже ґрунтовний, дуже детальний, тому що 11 клас – це критика, тобто текстів, творів, крім віршів і невеличких фрагментів, насправді немає. Але є дотошні, дуже серйозні, скрупульозні огляди. Крім того, у великих творах ми робимо ще невеликі, ну, сюжети, перекази сюжету, щоб тут людина зверху могла глянути. Якщо великий твір, показати зверху основні сюжетні лінії. От такий задум.
Ну, власне кажучи, класна дошка, рубрика, про яку згадав Едуард, це тези, це головні тези, це квінтесенція творчості, квінтесенція літературного твору з точки зору, знову ж таки, літературно-критичного аналізу. І щоб дітям було краще зрозуміти, краще запам'ятати оці особливості, які передбачає програма, щоб діти на цьому от акцентували ще раз увагу. І, крім того, ми даємо систему запитань, доволі розгорнуту, але яка є різнорівневою, яка передбачає роботу як і на відтворення змісту твору, тому що діти могли елементарно влітку прочитати текст, і зараз їм потрібно цей текст повторити, зміст актуалізувати, і тими оглядами ми там даємо можливість в тих оглядах актуалізувати зміст твору. Ну і, звісно, йдемо до аналізу, до інтерпретації тексту. Адже тексти у нас доволі такі цікаві, складні, безумовно, Фауст, зокрема, з якого одразу ж починається навчання, і Кафка теж так.
І Кафка теж.
Це твори непрості, тому ми робимо все для того, щоб дітям було легше зрозуміти ідеї авторів, які закладені були у цих віддалених історично, віддалених географічно, віддалених культурно від нашого уявлення, від нашого світогляду.
Ну, крім того, в нас є додаткові рубрики, ну, які насправді начебто виглядають не обов'язковими. Це типу для тих, хто хоче знати більше, і мистецька галерея, але насправді знову-таки вони працюють на дух часу. От, зокрема, мистецька галерея, ми деколи на цілу сторінку даємо ряд картин, портретів, будь-чого, що вмонтовує це все саме в контекст мистецької епохи. Наприклад, після вивчення Аполлінера ми даємо цілу галерею робіт Пікассо, причому не лише модерністів. Ми показали його різноманітність від реалістичності через кубізм, імпресіонізм, експресіонізм, ну, тобто всі ізми, які він пройшов, ми намагалися.
Оскільки він друг Аполлінера був і, безумовно, впливав на творчість Аполлінера, тому ми вважали, що потрібно дати і
І це дає розуміння саме от модернізму, кубізму, яким захоплювався Аполлінер саме в контексті мистецької епохи. Розумієте, як це працює?
Так, і ми даємо, до речі, QR-коди, які вміщують теж додаткову інформацію культурологічного характеру. Там є і уривки фільмів, і якісь такі фільми навчального характеру. Тобто, знову ж таки, матеріал, який допоможе дітям осягнути пафос авторський і зануритися в епоху. Також ми хотіли би згадати про те, що у нас є літературознавчий словничок. Традиційно ми даємо літературознавчий словничок, де стисло нагадуємо дітям ті терміни, які вони вже вивчали в попередні класи, актуалізовуємо ці знання. Ну і, відповідно, в тому літературознавчому словничку також є нові поняття, які потрібні для дітей, перепрошую, які потрібні дітям для опанування нового навчального матеріалу. Все стисло, все доступно, все без непотрібних нюансів, які тільки ускладнюють сприйняття навчального матеріалу. Ну і, знову ж таки, те, що передбачає програма. Наш підручник відповідає повністю програмі, наш підручник забезпечує усі передбачені програмою компетентності і компетенції, вимоги, так.
Вимоги.
Ну і все для школи, все для вчителів, все для учнів.
Ну і як Ніна казала, для зручності. Користуйтесь, використовуйте, обирайте. Чекаємо.
Дякуємо за увагу.